Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, одинадцяте березня сьогодні. І скидаєте ви мені дуже цікаву е, інформацію про те, що в певному, певній серії е, Сімпсонів є передбачення про те, що в Україні в двадцять шостому році знайдуть запаси адамантія, вібраніума та криптоніта. Це е, те, що вважалося, що його вже немає на землі, да, а в Україні його знайдуть. Ну і Україна в двадцять шостому році стане самою багатою країною у світі. Давайте глянемо. Колись вже був розклад на каналі стосовно Сімпсонів, да, стосовно цих аля передбачень. Якщо комусь цікаво, будь ласка, подивіться. Там більше про підлаштування серій під якісь події в світі. <clears throat> Давайте глянемо. Що це взагалі за новина така, да, як її сприймати? Чи є в цьому якась доля передбачення про ці копалини, про ці запаси? Чи є, чи це передбачення? Подача певної новини, дійсно готують людей, створюють якийсь емоційний фон. Подача новини, скажімо так, да? Дійсно є якісь плани по помірності, брехні якоїсь, ну, наразі тут немає, більше як, знаєте, це не про обман, по рицарю кубків це таке ніжне, <laughs> таке делікатне підлаштування, делікатне налаштування на якусь інформацію і стосовно України по десятці кубків, ну і стосовно світу, можна сказати, да, от для людей більше, створити якусь інформацію для людей. Чи є в цьому доля передбачення в цій новині? Певне, мова навіть не йде про передбачення, мова йде про якусь домовленість. Ну, виходить карти нашого дому, да, четвірка жезлів і десятка кубків, карта України. То дійсно, якщо так можна сказати, що ну, Україна, країна буде цілісна, да, якийсь план все ж таки для України він приготований. Всі карти йдуть про певні домовленості. Да? Правосуддя, карта так, так, щоб було видно, карта правосуддя виходить, і четвірка жезлів все ж таки про певні домовленості, можливо, між країнами, можливо, там між а, якоюсь спільнотою, да, яка керує світом і так далі. Мова, звісно, може йти про якісь кармічні речі, да, по правосуддю, що ну, Україні по долі бути заможною країною, жити щасливо, жити в достатку і так далі. Чи є в цьому передбачення? Всі карти про таємні домовленості. Тут е, про те, що якась новина, вона буде подаватися, е, знаєте, як е, зараз спробую описати. От є Верховна Жриця в плані е, таємних якихось домовленостей, таємного плану, взагалі стосовно України, стосовно світу, тому що ну, тут такі глобальні карти. А, і е, оцей туз мечів, це, знаєте, як певний вистріл якоїсь інформації, тобто це створення якоїсь гострої новини. Це те означає, ну от в плані серії, да, і цієї новини про Україну, означає, що ми будемо з вами періодично отримувати якусь, якісь, знаєте, це як інсайт, інсайт новини, новини, да? Тобто будемо отримувати з вами якісь гострі новини для себе, але ці новини, вони йдуть по Верховній Жриці. Типу, як всьому свій час, да, значить, прийшов час для цієї інформації. Ну, давайте спитаємо, для чого? Карти долі є, да, тобто ми можемо говорити, що тут кармічно для України все це приготовано, але ж а, чи хтось, як з'явилася ця інформація? Давайте так. Як з'явилася ця інформація про те, що в двадцять шостому році Україна стане найбагатшою, що тут знайдуть запаси цих речовин? Як з'явилась ця інформація? По місяцю маніпуляції певні, да, щось приховане, щось таємне. Маніпуляції е, людьми, маніпуляції населення, маніпуляції по королеві жезлів, ще можна сказати, що і маніпуляції певним, певним бізнесом, да? Тобто підсвідомо впливати на людей, впливати на підприємців, е, ну, для того, щоб, е, ну, знаєте, як створити такий, а, таку картину. Оця шістка кубків, вона, вона про дружбу, вона про такі ненав'язливі стосунки, вона про теплоту в спілкуванні. Да? Тобто тут момент е, повернутися до чогось е, попереднього, да? Створити якусь таку новину, щоб люди Керувати думками людей. Щоб керувати думками людей. Тобто карта маніпуляції присутня, таємні перемовини, якісь таємні домовленості присутні. З якою метою? Давайте ще спитаємо. Багато емоцій. Так, а що це для світу? Дуже цікаво. Це дійсно про тіньове правління. Карта Ієрофанта виходить у нас тут з вами і Верховна Жриця, і диявол, і, <laughs> і що хочете. Тобто подача певної інформації. Не завжди вона, не зовсім вона правдива, скажімо так, да? Королева кубків, карта диявола. Тобто все ж таки, все, що, все, що говориться в мультику, да, вся ця інформація, вона... <clears throat> Тобто частково якась там є правда, да, а частково просто карта маніпуляцій. Бажання керувати процесом, бажання створити, керувати страхами людей. А що це для України? Для України це новий початок. Це новий початок в плані зацікавленості людей в наших ресурсах. Це зміни для самої України в позитивному плані. Момент політики, да, це момент змін для нашої території, це, можливо, і про вклади. Але в основному, знаєте, тут ну, не стільки про гроші для України, скільки як початок якихось дуже швидких, кардинальних і гарних змін для України. Показати свою ресурсність, скажімо так. Да? Карта імператриці для нас це на благо, тобто для нас це порятунок, це про наші землі, да, показати, які ми, ну і так далі. Ну і про цілісність. Певна маніпуляція інформацією все рівно є. Що це для світу? Ну, тут цікаво. Для світу це по десятці пентаклів і по двійці пентаклів, щоб світ задумався в плані грошей. Знаєте, таке відчуття, що будуть спонукати якісь компанії, закликати якісь компанії, не боятися і вкладати гроші. Момент керування думками і бажаннями людей, тобто зняти якісь обмеження, зняти якісь страхи. Ну, дуже цікаво. Такі прям карти.
Да, мова йде про заробітки, про ресурси. Ну, я питаю, для чого ця інформація, просто ем, е, розподіл світу в плані ресурсів, він буде. Я так розумію, що він вже запланований. І тут просто, знаєте, як будують плани на майбутнє з врахуванням тих неприємних новин в плані ресурсів, які є на зараз. Ем, Добре. Ну і знову ж таки, бачите, колесо фортуни, шістка пентаклів. Тобто створити таку ситуацію, щоб багаті люди по королю пентаклів, да, вкладали гроші, допомагали, допомагали ресурсом, допомагали, там, можливо, момент відбудови в плані України, ну, для, для розвитку, для керування ситуацією. Ну і момент заробити. Так само, тому що шістка пентаклів, вона все ж таки про вкладання грошей, коли ти розумієш, що щось будеш отримувати натомість. Ну, типу, знаєте, як, ну, цікаво. Давайте от ваше питання, чи є момент того, що готують людство, да, через цей мультик, через цю інформацію до майбутнього, а, через телевізор. Хоча, в принципі, Верховна Жриця і Туз мечів нам вже про це сказали, але давайте так перепитаємо. Таке пряме питання, да, задамо. Чи є таке, що готують людство, а, ну, в плані інформації до майбутніх подій через цей мультик? Готують, да, тут момент просто вкиду інформації, підготовка, ну і знову ж таки, більше, знаєте, як момент домовленості в плані ресурсу, розділ в плані ресурсу, тобто як м- готують. Що цей мультик дає людям в плані інформації? Ну, не завжди. Добре, давайте інакше спитаю. Чи є в цьому мультику такі, ну, якісь, боже, інформаційні вкиди, да, чи можуть користуватися цим мультиком заради того, щоб дати людям якусь спеціальну підготовлену інформацію? Чи можуть користуватися цим мультиком, щоб давати якусь, да, всі карти про інформацію, в принципі, да.
Щось таємне, щось приховане, але знову, знаєте, карти всі про те, щоб направити думку в якусь правильну е, сторону, направити думку, зробити так, щоб людина про цю інформацію думала. Тобто, як, знаєте, як агресивний якийсь вкид інформації. Ну, більше, більше про це. Да, керувати думками і бажаннями людей. Я, знаєте, ще захотіла взяти темну колоду. Давайте ще спробуємо на темній буквально декілька карт, а потім з вами ще швиденько глянемо, чи, чи вправду це чекає Україну, да, в двадцять шостому році, чи здійсниться це. Давайте зараз на цій колоді ще раз стосовно ем, передбачення, чи є в цьому якесь передбачення, бо буває, що темна колода, знаєте, говорить так, не вибирає слова так прямо в лоб дає інформацію. Чи є в цьому мультику про Україну про копалини якесь передбачення? Карта смерті. Ну, от да, це, знаєте, це про зміни, це про трансформацію, дійсно, як перехід з одного стану в інший. Да, керування інформацією, маніпуляція інформацією. По магу можна сказати, що це якесь передбачення, але тут дуже багато зацікавлених сторін в плані грошей і фінансів. Тобто тут керування думками людей, діями людей через маніпуляцію в плані грошей. Тому, панство, дуже цікаво. Мабуть, в двадцять шостому році хтось буде дуже сильно вкладатися в Україну, да? Тобто розраховують на те, що в Україну будуть вкладатися ресурси. З якою метою дали цю інформацію? З метою, з метою керування людьми, і знову ж таки рицарь мечів виходить карта, да, спрямувати думку, створити ситуацію, ем, створити подію, керувати подією, тобто направити хід думок в те русло, яке необхідно певним людям. Давайте ще на цій колоді спитаємо, хто за цим стоїть. Хто стоїть за подачею такої інформації через Сімпсонів, да, про цю Україну, про цю, про нашу Україну, перепрошую, хто, хто за цим стоїть?
Чи це, чи вони мають відношення до України? Яке вони відношення мають до світу, хто ці, хто ці люди в світі? Ну, цікаво, хто ці люди в світі. Карти всі про це, що люди можуть втрачати свій певний вплив взагалі в світі, да, відчувають, відчувають загрозу, яка наближається в плані їх ем, керування е, процесами в світі. Карта вежа, карта помірності, п'ятірка кубків. Тут, тут от, е, той, хто стоїть за цією інформацією, вони намагаються якимось чином а, сповільнити процеси, да, або, правильно сказати, змінити процеси руйнування і переналаштування. Карта вежа часто говорить про зміну пріоритетів, е, говорить про е, зміну порядку. Тобто, наприклад, той, хто був е, там, на другому, на третьому місці, може дуже неочікувано стати на першому місці. Тобто тут ем, керування розподілом світу через попередні негативні, попередній негативний досвід. Хто ці люди для України? Вони думають про себе, про свій інтерес. Так, світло зникло. Думають про себе і про свій інтерес. Більше, от мова про це. Це якісь партнери України. Тобто сказати, що вони якось негативно налаштовані, ну, не знаю. Знову ж таки, карта імператриця і закохані. Це більше про, це більше про партнерство, це більше про, ну, про партнерство, давайте так. В плані ресурсів, в плані роботи. Чи мова йде про таємне правління? Ну, тут колода говорить, що не дуже про таємне правління. Можливо, колись і було, але на зараз ідуть дуже великі зміни, і вони цими змінами керувати не можуть в плані своєї влади в світі. Панство, одну секундочку. Так, панство, перепрошую. А, Стосовно того, хто це в світі, да, давайте ще раз повторюся, той, хто відчуває, що втрачає свою владу, хоче якимось чином, чином обмежити зміни, да, обмежити якісь нові, ну, щось нове в світі. Да. От більше, знаєте, чи є якась таємна організація, яка цим керує? Да, от карта Сонця виходить, якраз це і мова і йде про таємну організацію, яка керує певними процесами. Да, але, але по хитрості, да, через гроші, через, да. Що це за таємна організація? Щось їм дуже вже важко, цій таємній організації. Не всіма процесами дуже важко на зараз керувати процесами. Да? Вони відчувають себе в підвішеному стані, в світі дуже багато чого змінюється, можливо, з'являються якісь нові лідери, якісь нові обличчя, да, які перетягують на себе. Ну, тобто тут якась, знаєте, як ем, внутрішня боротьба за владу. Ну, таке. Добре, давайте глянемо, а, чи вправду Україні цього чекати в двадцять шостому році, чи так буде. Так? Тут вже цікаво, чи так буде, чи дійсно, ну, не обов'язково, можливо, ці якісь копалини, можливо, якісь інші, да? Але чи так буде, що Україна в двадцять шостому році стане самою заможньою країною в світі? Чи дійсно так? Ой-ой-ой, друзі, чи дійсно так буде? Ну, карти прекрасні. Я не знаю, наскільки в двадцять шостому році певна боротьба, вона все рівно ще буде поборотися за свій статус, за свої ресурси, за вклади, за гроші. Ще потрібно буде Україні. Але ми з вами побачимо зміни а, після перемоги. Да? Тобто вже щось відбувається, вже відбуваються якісь домовленості, вже відбуваються якісь перемовини стосовно цього, стосовно нашого порятунку, нашої відбудови після перемоги, після таких агресивних дій, після війни. А ще внутрішню боротьбу Україна має пережити. П'ятірка жезлів карта виходить, да? Це, ну, про об'єднання серед людей. І от якраз коли буде Після цієї внутрішньої боротьби вона не буде сильно глобальна, тут карти, ну, не, не про це, просто якісь е, незрозумілі ситуації, да, тобто якісь настрої серед людей, вони ще будуть підніматися. І от після цього от, дійсно Україна виходить в короля Пентаклів, а це дійсно заможня країна, і країна, яка володіє своїм ресурсом, яка ним керує і так далі. А король Пентаклів ще може нам говорити про е, спонсорів, да, про вкладників, про людей-олігархів, які будуть вкладатися в Україну. І знову ж таки, імператриця і про наші ресурси, і про наші землі, тобто вони будуть зацікавлені. Але це не, ну, не погано для України, це, ну, і, і в плані відродження, і, і так далі. Ну, звісно, карти покажуть більше і е, середній результат, да, тому що, ну, чітко розумійте, що завжди будуть люди, які там захочуть на чомусь нажитися, не без цього. Але в середньому, да, здебільшого, скажімо, то має бути все добре. Ну, подивимося з вами. Боротьба за гроші вона буде. Цікаве питання, все ж таки ви задали. Чому саме зараз у мене ще отак? Давайте я ще на темній колоді гляну, чому саме зараз ця інформація з'явилась, да? Чи вже щось таке прям готується, готується, чому саме зараз? Що відбувається, чого ми з вами не знаємо? Чому саме зараз готує, ну, з'явилася ця інформація про Україну двадцять шостого? Направляють думку, іде е, велика зміна, знову рицарь мечів. Тобто потрібно направити думку людей, думку населення, донести щось. Така, знаєте, як агресивна, агресивна поведінка в плані інформації. Вже щось змінюється, потрібно встигнути. Да, колесо фортуни. Дуже швидко змінюються події в світі, не контролюються певні події в світі, і їх необхідно, знаєте, якимось чином не пустити все на самотьок. От е, тому на зараз ця інформація і дається. Да, певна домовленість у всьому цьому є. Ну і з Україною, скоріш за все, що також. Тому що все ж таки десять кубків і наша карта. Чи Україна в курсі? В курсі, панство, в курсі.
Ну, цікаво. Будемо дивитися, як розгортаються події. Я вам дуже дякую за такі цікаві новини, за те, що тримаєте в курсі. Не забувайте, що у нас з вами збір. Ми допомагаємо, волонтеримо військовим, допомагаємо фронту. Всі звіти по волонтерській діяльності наші з вами є в телеграм-каналі. Будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь на цей канал, допомагайте просувати український контент. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, бережіть себе та Україну.